Всім привіт! Ви на каналі В Барахло, канал, де ми розбираємо всяку різну техніку, займаємося колекціонуванням і взагалі стараємося заробити на всякому різному барахлі. Перед тим, як ми почнемо, я прошу вас, підпишіться на цей канал, так само поставте лайк цьому відео. А як ви вже зрозуміли з картинки чи з прев'юшки, сьогодні у нас на розборці ось такий діджейський мікшерний пульт Stanton M двісті два. Чесно кажучи, він вже ушатаний, він вже не працює, але сьогодні ми подивимося, що цікавого у ньому є. Так що залишайтесь з нами, а ми погнали. Ну що, цей мікшер, певно, вже трошки побачив світу і побачив свій час якийсь для цього, ну, але я думаю, що ремонтувати його вже немає змісту, но дістати щось з нього цікаве ми попробуємо. Взагалі подивимося, що в ньому є. Напевно, для початку треба познімати всі ось ці фейдера, щоб вони нам не заважали при розборці. Вони там нам трошки тяжко даються, але я надіюся, що ми їх зараз всі познімаємо. Треба трохи прикласти зусиль. І зараз я це зроблю, і ми почнемо розбирати його далі. Так, ледь не забув, перш ніж ми його розберемо повністю, давайте ми його зважимо. І так, вага у нас вже є готова. Дивимося, що у нас тут є. Нулі є. І ми бачимо, що ця махіна важить тисячу шістсот сорок дев'ять грам. один кілограм шістсот сорок дев'ять грам. Ну що, подивимося далі, що нас очікує там всередині. Окей, ну що, починаємо розбирати цю махіну. Як ви поняли, як я вже говорив, це є діджейський пульт. Ремонтувати його, напевно, що немає змісту, тому що він вже своє віджив. Почнемо з ножок. Відкручуємо ножки. Ножки пластикові. І подивимося, що тут є всередині. Думаю, буде достатньо чорного металу, але так само і щось знайдемо кольорове. Надіюся, що щось буде цікаве, можливо, якісь прикольні імпортні запчастинки. Так, далі у нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім гвинтиків, я думаю, яких варто попробувати відкрутити. І так, ну що, я відкрутив всі ці гвинтики. Давайте подивимося, що всередині. Опа.
Я думаю, що варто попробувати його якось ось так розібрати. О, тут, звісно, багато чого цікавого. Я думаю, що треба зараз відчіпати всі ці шлейфи і дивитися, що там може бути всередині. Зараз спробуємо це все зробити. Окей, ми його розполовинили. Я думаю, що варто не запарюватися і взяти в деяких моментах щипці, щоб його. І так, металева основа, і на ній отака коробочка з такими роз'ємами. Я думаю, що ми потім розберемо це все. Бачимо, вже є мікросхемки. І навіть от такі детальки. Ну, це вже є цікаво, але я так поняв, що ще основна маса, хоча це дуже такий легенький варіант, знаходиться ось тут. Різного роду фейдера, різного роду е, всякі штуки. О, тут навіть якийсь павук лазить. Е, на жаль, на жаль, так як тут для цього мікшерного пульта потрібен блок живлення, відповідно, певно, ніяких блоків живлення ми тут не знайдемо, міді тут буде дуже мало. Але я думаю, що ми частично, так, друг, ми частково заберемо це зараз розкрутимо, подивимося, що там є всередині. Ну що ж, добираємося до, до того, що там знаходиться під низом. Бачу, тут є декілька мікросхемок, ми їх постараємося потім звідси здерти. Не знаю, чи там є щось дорогоцінне в них всередині, але все рівно в копілочку мікросхем це все піде. Я взагалі планую, щоб в більшій мірі можна було максимум познаходити всяких класних цінних речей. Для цього, звичайно, що прийдеться розібрати дуже багато всякої неробочої техніки. Можливо, десь ще це підшукати. І надіюся, що можна буде трошки на цьому заробити коштів. Для чого заробити коштів? Ну, не просто, щоб виживати, але в мене є одна така мрія. Я мрію, щоб в скорому часі цей канал ми переформатували в канал аукціонів або покупок на аукціонів в С Ш А. Звичайно, що зараз я знаходжусь в Україні, але я мрію, що колись ми Побуваємо і там. І будемо так само брати участь у цих аукціонах. Але для цього, я думаю, що нам треба буде багато-багато трохи постаратися, щоб так було. Я вже, чесно, замахався викручувати ці гвинтики. Їх є дуже-дуже багато. Але все рівно, я думаю, що ми вже йдемо до завершення. І подивимося, що ж там з тими фейдерами і з тим всім. Хоча тут теж шлейф якийсь, ми його зараз заберемо на бік. І все. Бачимо, що об'єм великий, вага велика, але насправді якихось особливих штук в цьому мікшерному пульті, напевно, немає. Але якщо, можливо, ви знаєте щось, що тут може бути, це, звичайно, що це є сучасна імпортна техніка, не радянська. І, можливо, багато речей тут і немає. Але все рівно, можливо, хтось знає, що тут може бути цікаве. Обов'язково напишіть в коментарях. Ну що, я відкрутив нарешті цю панельку і бачимо, що ось тут у нас йдуть суто виключно фейдера, пару перемикачів і регулятори. Я не знаю, звичайно, чи в цих регуляторах щось є, є навіть діоди якісь і е, перемикачі. Декілька, звичайно, що ось бачу ось тут є одна мікросхемка. І напевно, що тут на цьому все пів бочонки. І так, ну що, я вже відкрутив звідси повзунок. Практично це вже є пластмаска, тут вже більше нічого цінного нема, окрім хіба оцих двох е- роз'ємів, які зараз відкрутимо, але насправді оцей повзунок я вже трошки його розкурочив. Він тут абсолютно не має нічого такого цінного, два штирка. І платку піде просто на металобрухт і все. Ну, хіба що оця пластинка залізна так само, і ось це теж. Е- Основна частина лишилася ось тут. Попробуємо зараз е- порозкручувати це все і подивитися, що ж все-таки тут є всередині. Я думаю, що тут може бути теж щось хороше. Вже відкручуємо ці, не знаю, як правильно сказати, резистори. Поправляйте мене, бо я в цій сфері ще зелений. Але надіюся, що, що щось та й вивчу. Так, ось один.
Ось другий. Їх навіть не треба було відпаювати, вони просто на шлейфах були. Це вже добре. Ну і так само попробуємо зараз повідкручувати все, що тут є. Шурупів насправді <laughs> дуже багато. Також навіть дуже багато. Така металева пластинка, яка закривала знову ж таки ось такі роз'єми. Тут насправді, якщо придивитися, ось тут є маленькі такі штучки з мідним дротиком. Але вони дуже маленькі, я навіть не знаю, чи воно щось вартує, чи ні. Є ще ось одразу ось тут такі металеві гвинтики. Але вони, бачу, повністю не відкручуються. Окей, ну що, попробуємо відкрутити ще це, подивитися, може там щось є цінне, а може і не є. Хоча я вже за літо трошки розчарований, думав, нічого собі, така велика вага такого мікшерного пульта, а насправді він нічого в собі цінного не має. Окрім, напевно, що оцієї мікросхеми ми закинемо мікросхеми з імпортним цим. Металева пластина, Stanton. Це все йде в лом. І ось це усе, що у нас є. Давайте ми відкрутимо все це до кінця. Думаю, що більше воно тут і не потрібне.
Так. Кнопка. Кнопку ми відкусимо. Знову ж таки, ще залізо. І практично все. Ось тут ззаді є ще якісь мікросхеми. Ось вони. Їх ми теж відковиряємо. А, а так, практично є щось, якщо подивитися ось тут. Якісь елементи позолоти, але я не впевнений. Тому практично ось це все. Е, ну, як вам сказати, що імпортне, сучасне, напевно, що воно не вартує уваги як такової. І якщо ви хочете придбати е, щось для того, щоб його розібрати на запчастини, то мені здається, що воно, ну, того не вартує. А ну, давайте попробуємо зняти цю мікросхему з платформи. Ось така у нас є гарна мікросхемка. Не знаю, чи там є щось всередині, то вже хіба її розколупати і подивитися. А так, насправді, поки що піде в копілочку до всіх решта мікросхем. Е, так як я казав, тут є трошки півбочонків, тут є декілька роз'ємчиків і практично все. Я навіть не знаю, чи ці дротики вони являються мідними, хоча я трошки сумніваюся, але зараз ми подивимося. Можливо, хоча б дротики. Ні. Дротики теж якісь йдуть, або це лужена мідь, або я не знаю, що це таке. Ну що, друзі, я вам показав все, що тут є на цій схемі. Ой, ось тут на цій схемі. Можливо, щось тут є цікаве. Практично далі у нас є достатньо заліза. На відверто ці штуки уваги, напевно, що, як на мене, не вар... уваги не вартують. Е, єдине, що ще може, давайте подивимося, якщо я відколупаю ось тут повзунок, чи можливо щось тут є у ньому, якась позолота. Але, ну, в принципі, ось це щось схоже на якусь позолоту. Можливо, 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 ось тут. Це єдине, що можна звідси зняти. Якщо ви бачите, воно таке має золотистий, золотистий такий колір. А так, практично, е, мені здається, що це таке невеличке фіаско. Але, друзі, я впевнений, що подальші розбори у нас будуть набагато кращими. Якщо вам зайшло це відео, обов'язково поставте лайк. Надіюсь, що в скорому часі ми будемо розбирати ще щось доволі цікаве. Техніки я підназбирав достатньо, як і старих моніторів. Так само подивимося ще про збір різних металів, як і алюмінієвих баночок, так і багато-багато іншого. І здача, і відповідно виручені кошти з цих здач. Я надіюся, що все це вам буде цікаво. А так, ну, маємо, що маємо. Дорогі друзі, до зустрічі у наступних відео. Всім удачі, всім пока.